О, яка футболочка. А блистить так класно.
Так, і таким чином, дівчата, це саме правильно піца. То я завжди розкатую, щоб швидше. А так виганяється воздух і буде такими бортиками.
Гарненько так.
Так, соус у нас. Я навіть не вилажувала в тарілочку прямо з сковорідки ніколи. Тісто підганяє нас. Так.
І десь гості на під'їзді.
Да, і вже ж дівчата скоро будуть. Мазали соусом, моцарелкою потрушуємо. Так. Далі.
Накладаєш цей.
З пліснявий.
Зараз я дорблю. Чи як він? Дор. Да, дорблю, по-моєму. А, брі.
Раніше казала, та це завонялося, за це ніхто не їв, так викинули, а ви підобрали.
А зараз цей брі наріжу ще. Він зараз в морозилці, щоб трошки він такий став. Пішов сир.
Камамбер, сир камамбер. Я так його не особо, але коли він з грушею, він або з медом, він взагалі ідеально класно.
Ну, кожному своє.
Дівчата, буду пробувати перший раз. Ні, в ресторані я пробувала. Але вже дуже давно я не пам'ятаю іменно такі, без груші. У нас буде з грушею. Я вже ж можу грушу накладати котику.
Ну,
Чи на оцей камамбер грушу?
не треба. Ну.
Не треба? Мені кажеться, на його краще.
Посипай пармеджаном. Духовка вже нагріта.
Пармезану треба не дуже багато, щоб не противне було.
Він специфічний на любителя.
Так, на любителя. Ми любимо, тому в нас воно.
Мені нравится. Я дуже люблю пармезан, я можу його так їсти.
Дивіться. Ось так. І ось така красота летить в духовочку.
Будемо дивитися. Став, кисенька.